Одних прибирають, інші приходять. Боротьба із несанкціонованими торгашами у центрі міста ведеться регулярно, от тільки тих не стає менше. Кожен рейд інспекторів – купа протоколів із порушеннями санітарних умов торгівлі.
Набережна річки Стрілка, кілька метрів від центрального ринку міста, як у Шанхаї. Книги, хліб, парфуми і все в одному флаконі, на тротуарі та без жодних дозволів.
А ви знаєте, що тут торгувати?
Нет, не знаю.
А чого ви складаєтеся?
Без коментарів. Така поведінка цілком адекватна, якщо неподалік бачать інспекторів.
Ваше рабочее место на вашем арендованном помещении, но не здесь.
Я сейчас и пойду на арендованное на свое место.
Не нужно было его выставлять и выносить сюда.
Ну и все, на меня не надо писать протоколы. Я не подпишусь и все. Я не приду на админкомиссию. Что вы мне сделаете? У меня нечего брать. У меня есть вот, но что на мне и все.
А питання про обов'язкову санітарну книжку при торгівлі продуктами то й зовсім розізлило жіночку.
Вы хотите со мной вообще, хлопцы, полаяться?
Нет.
Я напишу на вас. Я пойду в прокуратуру напишу.
Вы напишите на нас.
Та навіть лякають господарем усього цього краму.
Сейчас підійдуть, розкажуть.
Вы объясните, а как вы работаете у человека, если вы не знаете ни фамилии его, ничего?
Ну, то, потому что я только недавно работаю.
Більшість таких перевірок все ж закінчується протоколами.
Давайте я свернусь сейчас и все.
Нет, свернуть уже поздно. Поэтому мы будем складать протокол. Паспортные данные есть у вас с собой?
А вы платите местовое?
Хозяин платит.
От тільки невідомо, куди платить і які тіньові схеми при цьому спонсорує.
Наши улицы загромождены, люди непонятно кому платят деньги, деньги в бюджет не поступают. Сейчас мы деньги собираем на армию, а здесь непонятно кто занимается крышеванием и беспределом по поводу торговли.
Ці люди стоять тут постійно, але коли виникають отакі суперечки і все, вони дійсно кажуть, що ми тут вперше вийшли, ми тут завжди, ну ви ж бачите, що дана стихійна торгівля існує здесь вже багато років. І щодня нам необхідно якось от підтримувати цю територію, оскільки після себе вони залишають купи сміття. Вже дійшло до того, що вони навіть на нічний час не прибирають своїх столиків, візків якісь, а все це сміття далі по центральній частині міста розлітається. Його необхідно комусь прибирати.
Сміття ж у центрі лишають не тільки цей переносний Шанхай, а й стаціонарні будівлі. От тільки боротися із забруднювачами в місті дуже важко. Зазвичай, кажуть в інспекції з благоустрою, прикриваються ті або своєю впливовістю в місті, або депутатським мандатом. Олеся Боровик, Микола Ніколаєнко. На часі новини.